Новеньке місто в нашу копілочку. Розвідуємо. Такі вулички цікаві з будиночками невисокими. Головний собор Кастельйон де ла Плана. Підходимо до його внутрішнього дворику. Така пам'ятка художнику цікава. Що ж він там такого цікавого малює? А малює він, напевно, що головну башту цього храму. Класно. Такий вхід. А це у нас головна площа містечка Кастельйон де ла Плана. Такий храм. Величезна башта з дзвонами. Фонтанчик теж дуже красивий з квіточками. Така територія навколо. Кастельйон, надпис. І ось це будівля головного ринку, який зараз на реконструкції, він зачинений, але він тут в самому серці, центрі міста. І каруселька. Новий рік нещодавно був, все ж таки. А це такий головний храм Святої Марії у центрі Кастельйона всередині так виглядає. Дуже сучасно. Величезні картини намальовані. Орган просто нереальної краси. Дивіться, я такого ще не бачив ніде. Вітражі всі з святими. О, яка, яка краса. Просто нереально. Дуже класно. Ну яка ж красива тут архітектура. На кожному кроці щось таке новеньке, цікавеньке. Фасади такі будівель прям вау. Дуже красиво. Тут якісь сучасні будівлі Сантандера. Будинок корабель. Таке, здається, що тут головне, головне перехрестя міста. А ось ми зараз стоїмо біля самого красивого тут здання. Зараз вам я його підзніму, якщо мене машина не зіб'є. <laughs> От, дивіться, яка краса. Просто вау. Нереально щось. Зараз я гляну, що це за будівля. Нам треба знати, да?
Я думаю, що це міська рада.
Міська рада?
Да.
Ділаємо ставки. В цілому ця будівля – це культурний центр міста для еліти, збудований в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто йому більше ста років. Ось, і тут проходять різні культурні заходи в самому центрі.
А ми туди йдемо.
А зараз ми підійшли до пам'ятника Хайме Першому. Це той, що звільнив від маврів Валенсію, освободив її. І тут за ним така невеличка площа з підстриженими класно деревами. Можна посидіти, провести час з дітьми. От, і в цілому ця алейка все така зелена, класна. Тут влітку, я думаю, просто кайф, і люди відпочивають. Люба на сонечко гріється якраз. От, ми зараз теж шукаємо містечко, де можна попити кави, посидіти, відпочити. Хоча ми не так і далеко припаркувалися на безкоштовній парковці. Це класна опція, міська парковка завжди доступна, завжди можна знайти місце, якщо не проводиться якесь свято, звісно, у місті. Ось, тому рухаємося далі, а попереду буде парк, центральний парк. Які скульптури завлікають туристів і місцевих до проводження часу тут. Водичка розпиляється, зараз трішки більше підзніму. Глянь, такі руці, руці. І тут руці. <laughs> Вау, інсталяція дуже класна.
Загальна ідея цього пам'ятника заключається в тому, що ці руки символізують руки ремесленників і людей, які жили в цьому регіоні, які відбудовували місто, які, які його засновували, і що сила в єдності, і разом ми можемо все. Це як показник того, що потрібно рухатися до цілей разом, великою громадою, тоді все реально.
Ми підійшли до парку Рібалта, називається, в самому центрі міста. Величенький цей парк, там є водні атракції. Зараз туди підійдемо, глянемо, що саме там знаходиться. Мандаринки нас зустрічають. От. І такими лабіринтиками огороженими. Вся діла... Вся ділянка розписана. Любашка вривається вже. <laughs> Клас, клас, клас. Там з собачками грають. Ну, скажіть, класно, що сонечко пригріває і ти відчуваєш це енергію життя. А коли сірість, тумани, холод, слякоть, сракопад іноді, то воно якось і не хочеться виходити на вулицю. А тут насолоджуєшся природою цілий рік. Е, у Валенсії і в цьому регіоні в цілому, мені здається, це безкінечний вересень, який плавно переходить іноді у жовтень і знову вертається до вересня. <laughs> Якось так. От. Тож, можете бачити, які тут джунглі всередині міста. Все дуже доглянуте, чистеньке, охайне. Центральна колона в цьому парку. Це якби серединка. І така бесідка величенька.
А де ж саме водні атракції? Напевно, що десь в тій стороні. Дуже таки все доглянуте. Комфортно тут знаходитись. Алея центральна, як виглядає. Велосипедисти мотаються. М, ще класно. Приємно гуляти тут. Люди активні сьогодні. Ми все ж знайшли цей фонтанчик. Він, на жаль, сьогодні не працює. Але, але, дивіться, якого об'єму тут все. Малий радіє з голубами. Малих не можна знімати, якщо ви не в курсі. Дивіться, ще рибки плавають тут.
М.
Вау! Величенькі рибки тут плавають. Вау! Дивіться, яка краса. Неймовірно просто. А торговий комплекс, який поруч. Величезний. Ну, прям місто дивує. Дивись, скільки риби там. Ого! Цілі косяки плавають.
Ага.
Диви, косяк, реально.
Голуб, голубам треба бути обережними, вони зараз.
<laughs> Можуть бути з'їдені рибами. От тут у нас рибка. А тут у нас черепашки, дивіться, на сонечко гріються. Які фанові. Клас! У них будиночок власний, бачите? Який? Ех, краса. А ось на цій локації ми бачимо місцеве бомбосховище для місцевих жителів, яке було збудовано в тридцять сьомому — тридцять восьмому році, коли була націоналістична війна Франко. От, атакували місто з літаків, з моря. І ось тут переховувалися місцеві жителі. От. Е, тут більше трьохсот бомбосховищ, і вхід в, в них розташований в ці, оці, оці прекрасні будівлі. Але, звісно, історичні факти, пов'язані з цим, дуже мрачні. Дуже сумно, що таке було. От. Лишилася така історична спадщина у, у Кастельйоні. Ось. Але тут все так досить облагорожено, красиво, знову ж таки, центральна вулиця. Ось. Ну і напевно, що в ті часи це була місцинка, де можна було вижити. Ось з цього ракурсу трішки краще видно, як виглядає це бомбосховище. От. І воно тут все це діло переходить у алейку, яку я вам трішки раніше показував.
А зараз ми прибули з Любашкою до Грау де Кастейо. Це таке містечко вже біля самого моря. Такі величезні хвилі можна бачити сьогодні. Люди займаються серфінгом. Там от чувачок. От. Тут он хтось заряджає свої, походу, електровелики чи що. Треба глянути. Пляж такий пісочний, класний. Так, електровелики у ребят. Прикольно.
Ні, ну тут прям хвилі.
Ух, і вид. Чумачечий. На гори, на море, на сам порт. Тут, до речі, не так і багато цих вишок, кранів, вони, вони всі сховані за цією великою будівлею, тобто їх не так сильно видно. От. А пляж, звісно, шикарний. Клас. Як тобі?
Мені дуже подобається, дуже класні хвилі, можна серфити і з таким видом чудовим на гори. Багатенько людей.
Да. Пальмочки. Там ще стежка є, от вздовж цієї лінії, так от іде стежка. Класно, можна прогулятися. А тут пісочок. Зацініть, затонула лодочка невеличка на самому центрі пляжа. Або її прибили, прибило з моря, або вона не встигла вчасно звідси вийти, щоб до шторму. Які кольори тут взагалі, так? Як вам?
Краса!
Супер. Мені дуже подобається. Там ще місто якесь інше біля гір. А зараз ми гуляємо вздовж берегової лінії, і тут такі прикольні скверики, місця для паркування. Ось машинку можна тут прямо лишити. Там он столики, такі пальмочки прекрасні, зелена зона. Можна приїхати на пікнічок зі всім своїм. От, безкоштовний паркінг повсюду. От. І біля самого моря, там трішечки видно. Відпочивати з родиною, з сім'єю. Дуже бюджетно це можна робити. От, наприклад, як цей мужчинчик заїхав сюди, кайфує, відпочиває.
Чил.
От. Дуже оригінальні пальми, вони якісь товсті стовбури мають, да?
Да, такі.
О. І гляньте, які ла.
Lap two, thirty-one oh four.
Так, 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 ми дуже багато сьогодні ходимо, тому вирішили записати ще трек. От. Мусорочки, все культурно.
А там лавочки, що.
Там лавочки, посидіть, подивитися на морько. Вон у нас морько вже.
Насолода, просто насолода. Сьогодні така прогулянка в нас. Тут навіть є спортивна площадочка. Можна позайматися. До речі, будиночки на колесах вон припарковані, дуже зручно. В екологічні зони. Є навіть такі краніки з водичкою, де можна попити щось. Тобто, ну, все є для комфортного.
Написано, що нельзя ноги мить там.
А, не можна ноги мити, да? Блін, обідно. А так хотілося. <laughs> Якось так.